Сьогодні обов'язково потрібно пам'ятати і віддавати шану хлопцям, які вийшли тридцять п'ять років назад з Афганістану. Це фактично були е, перші наші такі бойові після Великої Вітчизняної війни, після Другої світової війни. І е, я хочу сказати, що воїни-афганці були в перших рядах на всіх майданах. Воїни-афганці були одним із перших, хто мобілізувався під час російської агресії в чотирнадцятому році і, безумовно, перші, хто стали до лав Збройних сил України під час російської агресії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
В Житомирі вшанували пам'ять учасників бойових дій на території інших держав, встановили лампади та поклали квіти біля пам'ятного знака братам загиблим у Афгані.
Ми всі отримуємо достойну пенсію, не, не всі получають учасники бойових дій і інваліди війни получають пенсію. Е, Сьогодні забезпечується держава житлом. Е, Щорічно в цьому році, в тому році отримали дев'ять чоловік, отримали афганців, отримали в області квартири, компенсацію на квартири. Е, Соціальне, медичне ну, забезпечення на должному рівні.
Голова міської спілки ветеранів афганської війни каже, живих на Житомирщині залишилось близько чотирьох тисяч воїнів. Всі вони отримують забезпечення.
Ми сьогодні опікуємося соціальними питаннями, ми займаємося сьогодні людьми, які пішли воювати на російську війну, хто пішов воювати на, вже в двадцять другому році на повномасштабну війну. Ми сьогодні волонтери, ми сьогодні допомагаємо, чим можемо, військовим спорядженням, іншими коштами для того, щоб швидше закінчилася війна, тому що ми знаємо, що таке війна, щоб горе не приходило в сім'ї до наших родин.
Але додає, наразі займаються нагальнішими питаннями. Зокрема, займаються волонтерством та допомагають військовим. На війні в Афганістані загинули майже чотири тисячі українців. Зараз в Україні близько ста п'ятдесяти тисяч ветеранів цієї війни. З них близько восьми мають поранення, понад шість тисяч є інвалідами. Дарина Середа, Владислав Вознюк, телеканал Ск один.